Вправа 28. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас 21 у квадраті, що ділиться на 3 мінус 79. Ну що ж, що означає 21 у квадраті або 21 у другій степені? Записуємо, що це означає 21, що множиться на 21. І це треба поділити на 3 і відняти 79. І це дорівнює. Ніхто нам не забороняє помножити спочатку 21 на 21, а потім поділити на 3 куточком. Але ми можемо спочатку виконати дію ділення ось так. То ми записуємо, що це дорівнює 21, що множиться, 21, що ділиться на 3, це буде 7. Так, і мінус 79. І це дорівнює. Тут також можна стовпчик, можна усно. Це 20 плюс 1, що множиться на 7, 20 на 7 це 140, 1 на 7 це 7, разом буде 147. Але можна перемножити і в стовпчик. Записуємо 21, що множиться на 7. Множимо. 1 на 7 це 7, 2 на 7 це 14. Отже, добуток у нас дорівнює 147. Відняти 79, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Також стовпчик 147. Відняти 79. Віднімаємо. 7 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 9 це буде 8. 4 забрали одиницю це 3. 3 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 7 це буде 6. Записуємо, що різниця в нас дорівнює 68. Є? Ну що ж, переходимо до другого виразу. 7 у квадраті плюс 4 в третій степені мінус 42 до квадрату. Спочатку нам треба обчислити значення виразу в дужках, а потім вже підносити до квадрату. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. У дужках що означає 7 до квадрату? Це означає 7, що множиться на 7. Додати 4 в кубі або 4 в третій степені, це означає 4, що множиться на 4 і множиться на 4. І треба відняти 42. Так? І все це піднести до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, 7 помножити на 7 це 49. Далі додати. 4, що множиться на 4, це 16. А що множиться на 4, давайте ми запишемо так, 16 що множиться на 4 і мінус 42. Все це до квадрату, і це дорівнює. Переносимо. Отже, в дужках буде 49. Давайте ми від 49 спочатку віднімемо 42, це просто зробити. 49 відняти 42, потім додати. Ну, а зараз 16 помножимо на 4. 10 на 4 це 40, а 6 на 4 – 24. Разом буде 64. Пишемо плюс 64. Все це до квадрату. І це дорівнює. 49 мінус 42 це буде 7. То буде 7 плюс 64. Так, і все це до квадрату. Це дорівнює. 7 плюс 64 це буде 71 до квадрату. І це дорівнює. 71 до квадрату це 71, що множиться на 71. І це дорівнює. Давайте стовпчик будемо множити. 71, що множиться на 71. Множимо. 71 помножити на 1 це буде 71. 1 на 7 це 7. 7 на 7 це 49. Додаємо. В кінці у нас буде одиниця. 7 плюс 7 це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 1 це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 1 це 5. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 5041. Це і буде значення нашого виразу. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу степенями. На цьому вправу завершено.